И всем привет, дорогие подписчики, всем счастья, сегодня у нас будет новый видосик по Squad Busters. Подписчики, сегодня я решил записать видосик, думал записать видосик по Brawl Stars, ну так знаєте, що так Squad Busters, що так кнопочку в магазинчик. Покрути, тут нам подарочки дали безплатно. О, давайте зараз зберемо на персонажа. Прокачечку, та. Що нам дали подарки? Щоб ви розуміли, це, коротше, е, так само, як і в Бравлі у нас було. Нам давали подарки за предреєстрацію за нас Squad Busters. Так само і Squad Busters давали. Якщо бачите, все, за п'ять мільйонів, за двадцять мільйонів реєстрації, за тридцять і за сорок мільйонів дали статуеточку. Ще плюс ящики дали дополнительно. Я скажу, мене, подписчики, мене так ігра ця втягує, я вам говорю. Ми, кстати, з вами зараз заберемо подарок. Я сходю в каточку, заберу ведьму. Ну, я вам, вам, скажімо так, обріжу трошки, щоб ви не дивились на це все. Я так, тут, кстати, я скажу вам, тут даже квестики, даже я подписчики, щоб ви понимали. Тут квести вообще, я в шоці, бо що тут. І щоб ви понимали, тут прикольна така фіча така, не як у цьому, як у Brawl Stars. Коли ти виконуєш квест, ти даже коли ти гуляєш, я покажу, що ти квест виконав, типу. Прикольна така штука. Давайте, давайте з вами ще заберемо секретний подарок от Squad Busters, не від разработчиків. Вай-яй-яй-яй-яй-яй, Ель Тигро. Вай. Ой-ой-ой, эпический. Монетки, эпические эмодзи, эпический сундук, редкий сундук, эпический сундук. Ой-ой-ой, это что скрывание. Подписчики, лайкусика свою лепить. Вот я открываю перший эпический сундук. Вай, король варваров. Редкий. Ну, редкий это такая. Хотя мне тоже редко падали. На Діно випав. Нормально. Ну и обычно. Обычно тут таке. Я вам даже покажу. Сейчас, секунду. Это что такое? Мега. И что мега? Получайте награды. Ага. Ага. Понятно. Нет, я покажу. А, я все, короче, чего забрав челик. <laughs> А, не, все. Королеву лучницу. Короче, я зарегистрировал Supercell ай ди и, короче, забрав її, королеву лучницу. Да что так, подписчики? Не, ну ску... А что тут таке нове? Настроить. А, эмоджи ж дали мені. Кстати, тоже дали эмоджи. Давайте. Не, ну тут вот такий. Тут хай бомблящий буде, тут плачущий. Ну, короче, так вот пойдет. <laughs> Так что так, сколько нам там надо? сто восемьдесят, да? Давай, подожди, с вами сходим в каточку. Не, я вам кажу, просто игра имба, та. Я, я тут після того, як записав відосик, я ще ж гуляв в Squad Busters. Я вам кажу, подписчики, це ігра просто, ну це імба. Це не то, що імба, це просто. М-м, беремо цього. Вай, бачите, це такий, типа, модифікатор, типу, бачите? Ляпс, ляпс, ляпс. Побийте монстрів. Побили. Соберите монеты. Б'єм.
Бачите, що вже, бачите, квест воно вже один виповнив. Так, собираємо. Візьмемо варвара. Це дровосек же не буде бити дерева. І дерева. О, хорошо, це імба. Нам кольта ще не хватає для повного кайфа. З одного удару тільки ляпсь. <laughs> Та, це можна всі дерева можна перерубати. Оп, у мене вже бомба є. Кольта берем. Ой-ой-ой. <laughs> А що це, коли ти домініруєш в ігрі? Це очень хорошо, коли ти домініруєш. Ух ти, я його. Що мене, що мене зараз домінірують. Я просто надо уходить, надо посвалювати, надо по-бырому, поки мене зараз не избили. Ой, епічну беру. Це то ще таке. Ладно, собираем пока це. Уходим. Даже место, кстати, занимає. А, він забрав. Секунду, пардон. Оп, заникався. Надо медик для всякої, на всякий пожарний, тому що чувствую, нам без медика погано буде жити. Ель Примо. Газу. Дін... Хотя я не знаю, що, що Динамайк робить, кстати. Я не знаю даже. Я даже не виробляю. Ух ти, я. Опа, ось, блін, наші жертви були. Опа, бомба в мене вже є. Ще будемо плентати. <laughs> О, не, ну игра, не, я вам скажу реально, игра прикольна. Та, я не знаю, що ви розумієте, я ж дивився, я не знаю, знаєте ви такого блогера чи ні, Аурма. Я дивився, короче, запускали Squad Busters в регіонах.
І я прям це все так бачив. Та, прикольно, так знаєте, так, типа, кожному там челіку вибирали, хто, хто буде цей, хто буде, е, як його, хто буде запускати е, Squad Busters. Ні, прикольно, ні, розраби молодці, знаєте. Молодці, так прикинь, цю ще ігру придумали ще, вообще ще даже кор- коли даже була корона, щоб ви понімали. Ну, коронавірус, хто пойме, то пойме. <laughs> Типа, щоб ви понімали собі. Коли придумали цю ігру, типа, я в шоці був. Мені надо було взяти варвара, ну ладно, опустим. Ладно. Собираем, собираем. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Мы, мы сейчас тут пособираем. Оп-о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 п. Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два. <laughs> Я их просто бомбанул. На другом месте, кстати. Тут, знаете, прикиньте, я не знаю, вам казав в прошлом видосику чи ні. Короче, надо, щоб було п'яте место, ну, желательно, щоб до п'ятого места. Ну, можна і п'яте место. Короче, там буде від, типа, бонусів буде. Ну, типа, нельзя програти, переграти, типа, воно слилося. Ну, і у мене є прокачка. Прокачуємо. Вже така ципа. Ой, пардон, я не ту кнопку нажимаю. Там воно так все рядом. Так, уходим, все. Книга. Вай, бачите, тут теж прикольно таке, тут всякі квестики. Бачите, всі монетки забираю по квестикам. Ще два квеста осталось. Победите монстров девяносто и подбери кристаллы тридцать штук відібрати. Та без проблем. <laughs> Так. Давайте я ще, ще раз зіграю одну ігру. Я вам тоді покажу кінець, щоб ви так багато всього не дивилися. Тому що вам, не знаю, вам ігра цікава буде чи ні. Давайте я вже трошки там вже під кінець вже покажу. Трішечки. Виграли катку. З ній п'ять метрів хоча б на другому, там, короче, жорстко розформився другий тімень. Бачите, серія побед мене вже сім. Открывай сундук, мы с вами откроем сундук. Обычный, о, редкий. Необычный. <laughs> На медика. Ой-ой-ой. Что, прокачать можно медика? Чи що я? На медика. Не, вообще нельзя прокачать. Так, выходим отсюда. Кристальний про... А, бачите, доба... я забув сказати, добавили ще Brawl Pass. Ну, я похоже, типа, як Brawl Pass. Щоб ви розуміли, такий прикол. Типа, коли ти активіруєш, е, типа, цей пропуск, то, типа, його нельзя просто так прокупити. Типа, ти должен чисто гулять і гулять, гулять і гулять. Заберемо ми зараз ляпсик. Ляпсик заберемо. Ой-ой-ой. Опа, бачите, вже і награда готова. <laughs> Давайте з вами зараз заберемо ведьму. Вай-яй-яй, красота яка. Вау. Не, прикольно така. Ух.
Прикольно, тут що таке? А, це пропуск. <laughs> Так що тут, не, ну подписчик, такий вийшов відосичок. Підписували лайкусика, підпишіться на канал. З вами був Sania118. Це був Squad Busters. Лайк, подписочку. Ну і всім подписчики, пока, пока-пока. Якщо хочете побільше відосиків, ставте лайкусика, підпишитесь на канал. На этом, подписчики, вийде сьогодні відосик по Squad Busters, а завтра ж вийде по Бравлу. Либо сьогодні вийде по Бравлу. Як рішу. <laughs> Добре, подписчики, давайте тоді. Всім при... Всім пока-пока.